На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Не пропустив пожежну машину – заплати штраф. У Рівному рятувальники об'єднались з даїшниками, щоб навести лад на дорозі.
Водії просто-напросто ігнорують ці автомобілі. А це, в свою чергу, від цього, в свою чергу, залежить життя.
Про свої проблеми із вихованням прийомних дітей батьки-вихователі розповіли уповноваженому президента з прав дитини Юрію Павленку. Кажуть, аби вирішити значну частину з них, потрібно вносити зміни в законодавство.
Якщо хочу я дитину, щоб вона оздоровлювалася, я маю там заплатити ті кошти за свою путівку і бути з дитиною.
З ЖЕКами можна товаришувати. У цьому переконані жителі одного з будинків по вулиці Макарова, які спільно з комунальниками навели лад на власному подвір'ї.
Є заявки, що, мов, поломані лавочки. Допомагаємо жителям.
Великдень єднає. На Майдані Незалежності у Рівному стартував благодійний ярмарок. Свої роботи на огляд і продаж представили діти з особливими потребами.
Мета нашого ярмарку – залучити кошти якнайбільше на ремонт нашого закладу.
Проведено творчий вечір філософа, письменника та публіциста Петра Кралюка. Автор романів та повістей, сповнений творчих планів, хоча й розповідати про них не любить.
Я не дуже люблю говорити про свої плани, але принаймні сподіваюся, що цього року вийде моя повість, називається «Лицар і смерть», про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
Дорогу пожежникам. У Рівному штрафували тих, хто не пропускав пожежно-рятувальні машини. Інспектори ДАІ спільно з рятувальниками виїхали на вулиці міста, щоб продемонструвати, не всі водії однаково сумлінні. На тих, хто не пропускав, складали протоколи. Як усе було, бачила Людмила Усік.
Найпроблемніше, кажуть рівненські рятувальники, виїхати з пожежної частини. Вона розташована поблизу місцевого ринку, де щодня людно та багато машин. Перші секунди після виїзду зі стоянки і перша перешкода. Обидва боки вулиці загородили приїжджі на базар машини. У час пік тут і легковій складно протиснутись, а зайвої хвилини у пожежників немає. Затори біля пожежної частини не єдине, що стає на заваді червоним спецавтомобілям. Навіть з увімкненою сиреною дорогу рівненські водії дають не завжди.
Під час слідування пожежно-рятувальних підрозділів за сигналом тривога дуже часто трапляються такі випадки, що водії просто-напросто ігнорують ці автомобілі. А це, в свою чергу, Від цього, в свою чергу, залежить життя та здоров'я наших громадян.
Коротка поїздка по центру Рівного з сиреною як доказ. Здавати вправо водії автівок не поспішають. І це коли не потрібно мчати на пожежу. Ось цей чоловік майже пролетів на перехресті. Пояснює, не побачив та не почув сигнал сирени. А її рятувальники вмикають задовго до пішохідного переходу чи перехрестя.
Я не бачив пожарну, тому що там є машини, які на сигнал пожарної машини зупинилися, і за тих машин я не побачив пожарну машину, я не бачив. І тоді, коли я вже був в такому місці, що або було зупинитися, тоді він мене або бив би, або що. На середині дороги якби став би, то було ще хуже було. Я вже не міг нічого зробити.
Втім, даїшників, які їхали слідом за пожежниками, такі аргументи не переконали, і вони склали на порушника протокол. Правоохоронці розповідають, не пропускаючи на перехресті спецавтомобілі, водії не лише сповільнюють їх рух, але й ризикують самі потрапити у ДТП.
Було зазнято, як він різко тормозив, що водій його не пропустив в даній ситуації. Щоб водій там не затормозив, могло б трапитись дорожньо-транспортна пригода.
Зазвичай пожежники не мають часу повідомляти інспекторам про тих, через кого вони затримуються на автошляхах, їдуть на виклики у повній екіпіровці та з заповненою цистерною. Юрій Нагорнюк – водій зі стажем. Він 7 років за кермом пожежної машини. У складних дорожніх ситуаціях бував часто. Найбільше його дивує впертість водіїв, що не поступаються на дорозі, ніби не розуміють, що цінна кожна секунда.
Під'їжджаючи до перехрестя, не зменшив швидкість, що він мав би зробити, подивитися, чи немає ніяких аварійних автомобілів, не їде. Просто пролетів через перехрестя.
Водію, який не пропустив машину із сиреною та вімкненими світловими сигналами, загрожує штраф мінімум у 500 гривень, кажуть інспектори. А найбільше за таке порушення водій може викласти 680 гривень. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
5 гектарів енергетичної тополі посадять цього року на Рівненщині лісівники краю. До цього в області садили тільки енергетичну вербу. Саджанці особливого виду тополі купили у Сумській області. Лісоводи переконують, що це дерево росте навіть швидше, ніж верба, і його можна буде використовувати як альтернативне паливо. Для порівняння, за один рік природний приріст сосни на одному гектарі становить трохи більше 3,5 кубів, а от тополі виростає в десятеро більше. Подробиці у репортажі Юрія Шарманського.
У Сарненському лісгоспі на трьох ділянках площею у 2,5 гектари садять тополю. Місце для цього дерева підбирали особливе.
Тут ідеальні умови для росту тополі, це пойма річки Случ. Вона любить рости в таких умовах. От тут колись посадили, вже її треба знімати.
Тополя далеко не головна порода на Рівненщині, однак також потрібна. Її можна використовувати як дрова, а дрова – це альтернативне паливо. В області його уже давно використовують.
На сьогоднішній день вже багато шкіл працюють якраз на енергетичній тріски, яка Виробляється прямо на лісосіці.
До цього в області садили тільки енергетичну вербу, тепер буде іще тополя. За словами лісоводів, вона росте найшвидше з-поміж усіх інших дерев. Для прикладу, сосна на одному гектарі лісу за рік дає приріст 3,5 куби деревини.
Тополя Топогринського до віку, який коли вже можна різати, а це вік вже з 15 років, вже можна з 15 до 25 років, вона дає в середньому до 30-36 кубов з гектара. Це майже в 10 разів більше.
Саджанці тополі купили у Сумській області. Вартість одного – 2 гривні 30 копійок. Перед тим, як посадити дерево, його корінь опускають у спеціальний розчин. Специфіка посадки тополі дуже проста. Відстань між деревами має бути приблизно до 2 метрів, а відстань між рядками – не більше 3 метрів. Дерево потрібно садити під лопату на звичайну глибину.
Тополя – це така порода, яка не боїться. Чим більше її закопав в землю, вона дає хороше коріння від живців.
У рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» допомагають садити тополю вихованці шкільного лісництва із села Тинне. Коли дерева приймуться, школярі будуть за ними доглядати. Таким чином, кажуть лісівники, вони намагаються виховати майбутнє покоління, яке б бережливо ставилося до лісу. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Матеріальне та медичне забезпечення ветеранів краю вже найближчим часом буде суттєво покращене. У цьому під час святкового пленуму обласної організації ветеранів України запевнили керівники Рівненщини. Далі продовжить Володимир Струс.
Нині на теренах області проживає майже 175 тисяч ветеранів війни, праці та військової служби. Вирішенням їхніх проблем займається обласна організація ветеранів України, яка минулого тижня відзначила 25-ту річницю з дня заснування. Тут кажуть, переважно доводиться надавати юридичні консультації, зв'язуватися з соцслужбами та підтримувати ветеранів психологічно.
Для ветерана, одинокого, незахищенного, свалившимся столько и на него трудностей, поговорить с человеком и посоветовать ему – это самая большая награда.
Та все ж найгострішими проблемами лишаються матеріальне та медичне забезпечення ветеранів краю. Вони сподіваються, що їх допоможуть вирішити нещодавні соціальні ініціативи президента.
В цьому році будуть збільшені, ну, кому на 30, кому може і на 50% пенсії. І президент, коли він виступав на з'їзді в Києві, сказав, що це наш, ну, святий обов'язок.
Окрім того, ветеранам допомагають і на обласному рівні.
Ми кожного року збільшуємо фінансування на потреби ветеранських організацій. В минулому році ми подарували ветеранській організації автомобіль, голова обласної державної адміністрації. Ми зробили досить серйозний ремонт в офісі обласної ветеранської організації.
З нагоди 25-ї річниці члени обласної організації ветеранів України отримали грамоти та цінні подарунки. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Інтернатні установи часто перешкоджають тому, аби дитина з них ішла у прийомну сім'ю. З такою проблемою звернулись до уповноваженого президента з прав дитини Юрія Павленка батьки-вихователі та прийомні батьки. Вони кажуть, що працівники цих установ навмисно налаштовують дітей проти виходу із закладу, аби і надалі за їх утримання користуватись державними грішми. Така інформація обурила посадовця, адже, за його словами, згідно з соціальних ініціатив глави держави, розвиток сімейного виховання має стати альтернативою інтернатному. Тому Юрій Павленко доручив обласній владі розібратись із проблемою і звільнити керівників тих інтернатів, де такі факти є. На що ще жалілись чиновнику прийомні батьки, чув Іван Марчук.
В Україні процес оздоровлення дітей, яких забрали з інтернатів до дитбудинків сімейного типу чи прийомних сімей, дещо нелогічний, нарікають батьки-вихователі. Часто стається так, що дітей різного віку, яким пропонують путівки до різних оздоровчих таборів, доводиться розлучати і один з одним, і з батьками.
Вихід один – сімейне оздоровлення. Якби можна було в державі зробити або сімейне оздоровлення, або виділення коштів конкретно на дитину на оздоровлення, щоб на розсуд батьків. Батьки б могли вивозити цих дітей оздоровлюватися.
В уповноваженого президента з прав дитини на цю проблему своя точка зору.
Тут так не вийде, тут так не вийде. І не підставляйтесь під корішки, бо буде як було в 2004-му, 2003-му і так далі. Будемо сподіватися, що зараз Мінсоцполітики певні корективи в систему оздоровлення внести. Але дайте теж пропозиції, як ви це бачите.
А ще батьки-вихователі нарікають, що дітки, яких вони забрали з інтернатів і які є інвалідами, мають право на відпочинок, але самі поїхати до табору не можуть, оскільки їм потрібен постійний нагляд. А витратити ще й на свій відпочинок кілька тисяч гривень на дорослого бюджет сім'ї не дозволяє.
Ми за 8 років один раз їздили, але ми мусили за свою путівку доплачувати. Тобто, якщо хочу я дитину, щоб вона оздоровлювалася, я маю там заплатити ті кошти за свою путівку і бути з дитиною. Або дитина моя лишена такої можливості оздоровлюватися, їй потрібно. У нас дитина з однією ниркою, одної вирізали її, практично не працює мочовик, і проблема така, що дитина повинна оздоровлюватися. А можливості такої, в зв'язку з тим, що путівки матері дитини не дається, нема.
В даному випадку це ми обіцяємо, що ми з Світланою Іванівною переговоримо і знайдемо путівку в санаторій матері дитини, от, зважаючи на всі складності.
А ще, розповідають батьки-вихователі, аби українці мали великий стимул створювати дитячі будинки сімейного типу чи прийомні сім'ї і забирати дітей з інтернатів, у державі потрібно ініціювати зміни в законодавстві. Зокрема, кажуть, із проблемами нині стикаються ті, хто хоче опікуватись дитиною, але працює неофіційно і отримує зарплатню в конвертах. Маючи цей неофіційний, але хороший дохід, потенційні батьки не можуть документально довести державі, що мають зарплату і не збираються жити за рахунок грошей, виділених на дітей. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
З ЖЕКами можна товаришувати. В цьому переконані жителі одного з будинків по вулиці Макарова. Вони вийшли на толоку, аби навести лад у власному подвір'ї. А відремонтувати лавки і вивезти сміття вони попросили своє житлово-комунальне підприємство. Кажуть, на власному прикладі хотіли довести, що мешканці будинків і ЖЕКи можуть плідно співпрацювати.
І дідусі, і дітлахи. Прибирати подвір'я вони вийшли всім будинком. Тут на Макарова 10 проживають 360 сімей. Дорослі вдень на роботі, тож до прибирання вони долучаться ввечері. Однак дітей через карантин у школах тут ціла юрба.
Я сьогодні займався, прив'язував до ворот вірьовку, засипував яму.
Робота знайшлася кожному. Дітлахи навіть сперечаються, кому ж дістанеться щітка, щоб вапнувати дерева.
Краще дерева.
Навіщо?
Не знаю.
Я сцену вийшла і хочу допомагати красити дерева.
А навіщо красті дерева?
До Великдня.
Спільними зусиллями у дворі облаштовують спортивний майданчик. Під час Євро-2012 мешканці будинку разом зі своїми сусідами планують влаштувати власний футбольний турнір. А ще на заміну зламаним лавкам у дворі з'явилися нові. Їх змайстрували працівники місцевого ЖЕКу.
Є заявки, що, мов, поломані лавочки. Допомагаємо жителям, і, то есть, і жалоби жителів пішли, що лавочків мало. Делаємо для дітей, для мам молодих.
Ці жінки в помаранчевому теж із житлово-комунального підприємства. Вони займаються тим, що вміють найкраще – прибирають. Зібраного сміття та зрізаного гілля у дворі виявилося чимало. Працівники ЖКП завантажили цілий причіп. За їхніми словами, його не спалюватимуть. Сміття вивезуть на полігон. Минулого місяця у цьому будинку обрали домкома. Сьогоднішня толока – справа її рук. Каже, мешканці будинку вирішили показати всім рівнянам, що ЖКП нормально виконують свої обов'язки і з ними можна співпрацювати. Окрім того, вона хоче, щоб її ідею перейняли сусідні будинки.
У нас ще також виникла ідея організувати асоціацію мікрорайону, де буде кожен будинок мати свій домком, свій актив свій, і будемо організовувати такий конкурс на кращу прибудинкову територію.
А перед тим пані Марія хоче влаштувати конкурс у власному будинку. До Великодня тут планують визначити кращий під'їзд та кращий квітник. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Великдень єднає. На Майдані Незалежності у Рівному стартував благодійний ярмарок. Свої роботи на огляд і продаж представили діти з особливими потребами. Більше місяця вони створювали пасхальні і не лише атрибути спеціально для нинішньої акції. Також до неї долучились небайдужі рівняни, які просто подарували для продажу свої роботи. Мета єдина – зібрати гроші на ремонт та облаштування майбутнього центру соціально-психологічної реабілітації особливих дітей.
Різнокольорові писанки, кошики, яскраві деревця та повітряні ангелики. Усього понад 800 виробів, здебільшого на великодню тематику. Найдешевша листівка тут 5 гривень, найдорожча картина – 1000. Покупців не бракує.
Дуже багато людей підходить, цікавиться і навіть дають більшу ціну, ніж воно коштує.
Першокласник Дмитрик розчулений, дізнавшись, що гроші від покупки підуть на благодійність, відразу взявся вибирати собі щось до снаги.
Це дуже важливо допомагати хворим діткам.
Тані Ткачук 20 років. Вона дитина з особливими потребами. Важкий діагноз забрав у дівчинки можливість вільно рухати однією рукою. Втім, це не завадило їй створити для ярмарку десяток ось таких писанок.
Береться голочка, вставляєш леску, і потім набирається бісер і потім всередину прошивати.
Тонкощам цієї роботи Таня навчила ще кілька років тому, а удосконалила уже відвідуючи заняття Центру для дітей-інвалідів «Передзвін». Там хлопці та дівчата з особливими потребами творять, спілкуються, часом разом подорожують. Невдовзі організація змінить адресу, переїде з тісного непристосованого кабінету у Народному домі у приміщення колишнього дитсадка «Вишенька».
Хомко мер міста пообіцяв, перекриють дах, допоможуть з ремонтом. Але ми своїми силами також стараємося для нашого центру. Чим вже діти не можуть дочекатися, чим швидше з нашого приміщення.
Організатори радіють кожній гривні, вирученій на ярмарку. Втім, розуміють, що цих грошей набагато не вистачить, тому просять благодійників та меценатів їм допомогти. Ярмарок триватиме ще 2 дні, 6 і 7 квітня. Великодній настрій від особливих дітей пануватиме і у торговому центрі «Екватор». Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Маловідомий жителям області об'єкт поблизу села Гірники Дубенського району можуть включити у список світової спадщини ЮНЕСКО. Мова йде про вимірювальний пункт так званої дуги Струве. Її спорудили у першій половині 19 століття для визначення форми та розміру планети Земля. Крайні точки дуги знаходяться на півночі Норвегії та півдні України, а всього їх понад 260. Виміри, проведені на дузі Струве, дозволили свого часу обчислити довжину земного меридіана з такою точністю, що навіть спостереження із супутників виправили їх всього на 2 сантиметри. 4 українські пункти вже включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а Дубенський може стати п'ятим. Геодезичний знак, розташований у землі на глибині метра, являє собою уламок скелі, на якому є позначення довготи та широти. Нині цей пункт облаштували і поставили зверху пам'ятний знак. Жителі Гірників навіть і не знали, що біля їх села розташована справжня пам'ятка науки. Над відкриттям пункту дуги Струве працювали науковці університету водного господарства.
Цей пам'ятний знак вшановує працю тих попередніх поколінь, які рухали науку в тому напрямку, в якому ми вже зараз її маємо. Зусилля було прикладено чималі.
Петро Кралюк чи не єдиний письменник на Рівненщині, котрий одночасно працює в галузі історії, філософії, релігієзнавства, політології та пише художні твори. Перший проректор Національного університету Острозька академія зізнається, що наукова та викладацька робота не лише не заважають справі, а навпаки, стимулюють шукати нові сюжети. В обласному драмтеатрі відбувся творчий вечір митця, де він презентував свої відомі твори та розповідав про плани на майбутнє.
Історик за фахом, він не лише розповідав сільським дітям про минуле нашої держави, а й вчив їх розмірковувати над її історією. Але потяг до науки та письменництва змушував долати нові вершини. Заявивши про себе як серйозний науковець, він взявся за написання книг. Сатиричні романи «Фелісія» та «Ремейк», історична белетристика «Діоптра» і «Шестиднев» знайшли свого читача. Роман «Сильні та одинокі» став однією із спроб дослідити біографію провідника ОУН Степана Бандери.
Є дуже багато його творів, такі цікаві, про розбудову нашої держави. Є багато дуже наукових досліджень. Він автор більше 150 наукових праць. І ось буквально сьогодні, значить, він презентував мені книжку «Сильні та одинокі». Я думаю, прочитаю, ще збагачу свої знання.
Цікава і мова автора. Він перебуває у постійному пошуці та поєднує традиції українського письменства з постмодерністськими неологізмами.
Комусь здасться, що філософські твори чи історичні твори, які пише Петро Михайлович, на перший погляд складні у сприйнятті. Але, як на мене, це не так. Ну, по-перше, це література справді інтелектуальна, це література, яка захоплює в плані побудови сюжету.
Цього вечора в залі було багато не лише прихильників серйозних досліджень пана Кралюка, а й симпатиків, які шанують його як непересічну особистість та дотепну людину.
Він досить таки плодовита на Рівненщині в нас людина в цьому плані. Так що надіємося, що сьогоднішній вечір буде у нас дуже вдалим. Я прийшов зі своїми друзями, майже мої ровесники, навіть ще другий мається в нас антураж, це мої однокласники.
Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, премій, філософ, письменник та публіцист Петро Кралюк на досягнутому зупинятися не збирається.
Ну, чесно кажучи, я не дуже люблю говорити про свої плани, але принаймні сподіваюся, що цього року вийде моя повість, називається «Лицар і смерть», про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, бо якраз в цьому році виповнюється 390 років з часу його смерті, але це буде дещо незвичний твір.
А ще Петро Кралюк планує відновити історичну правду і розповісти про найкращого українського полководця середньовіччя Костянтина Острозького та про політика європейського масштабу Северина Наливайка. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Оригінальні, іскрометні та запальні. Коли слухаєш цей колектив, то здається, ніби грає сама українська душа. Ансамбль традиційної народної музики «Хутірські музики» Рівненського державного гуманітарного університету відзначає 15-річний ювілей. Авторські твори та обробки народної музики у виконанні рівненських музикантів слухала Галина Баранчук.
Скрипаль Роман Нярба грає в ансамблі традиційної народної музики «Хутірські музики» майже з часу його створення. Спочатку як студент, а нині як викладач. Він родом з Тернопільщини і постійно збирає автентичні твори, притаманні для свого краю, та вдихає в них нове життя. На власному прикладі показує студентам, як правильно це робити.
Вже, мабуть, десь понад 500 мелодій записано мною, транскрибовано трошки менше, звичайно. І передаю яким чином? Тим, що виконую, показую практично студентам, як це правильно робити.
А от вінничанка Олександра Артюхова прийшла до колективу лише 2 роки тому. За цей час її сопілка вже змогла зачарувати журі на конкурсі гри на народних інструментах у Дрогобичі, де вона завоювала друге місце. Цьому успіху студентка завдячує, зокрема, і участі у ансамблі. Та співпраця з хутірськими музиками взаємна, адже дівчина привносить до репертуару колективу вінницькі мотиви.
От, наприклад, Вінницька полька, то буде звучати в мене на державному іспиті, так як традиція.
Навчити студентів збирати, транскрибувати, обробляти, а потім ще й виконувати фольклорну музику Гуцульщини, Волині та Рівненщини. Таке основне завдання ставили перед собою 15 років тому ініціатори створення хутірських музик.
Ми повинні зберегти ту традицію інструментальну і, звичайно, пропагувати її, тому що без цієї інструментальної музики, будемо так казати, сьогодні складно.
І це музикантам вдається, що підтверджують перемоги на фестивалях і конкурсах та аншлаги під час концертів. Галина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.